Новий рік – свято, яке об'єднує родини та дарує надію на краще. Наші кореспонденти вирішили дізнатися, як черкащани планують зустрічати Новий рік в умовах сучасних реалій та економічних викликів.
Дехто з містян уже прикрасив ялинку та придбав подарунки для рідних, а хтось чітко визначився зі святковим меню. Місцева жителька Наталія працює у дитячому садочку. Каже, діти завжди з нетерпінням чекають на Новий рік, і це свято повинно залишатися для них особливих. У дітей не можна забирати дитинство, навіть у складні часи.
Душі не дуже настрій через те, що ну немає його. Але трошки стараємось, бо дітки. Наче ж хочеться, щоб діток було ну, яке, яке не яке свято, через те, що ну жалко, що дітей забирають дитинство. Працюю в дитячому садочку, так що будемо проводити святкові ранки, будемо діток е, ну, звеселять по мірі, по мірі можливості.
Новий рік ми зазвичай сідаємо, вечеряємо, і в дванадцять годин там відкриваємо вже пляшку шампанського, так чисто, та й все на тому. <laughs> Оце такі в нас гулянки. А на Різдво готуємося, звичайно, готуємося, кутя має бути, качка запечена, подарунки дітям, ну, я якось так. Ну, стараємось, звичайно, в цей нелегкий час підтримувати трохи, ну, піднімати і собі настрій, як в мене ще чоловік військовий, то в зе ес у йому там дуже нелегко. А так як він прийде додому, то хочеться якогось свята, знаєте, радості, з'єднання родини.
М'ясо, там, ще салатики. Ну, все це я буду робити, тому що діти приїдуть, дочка в мене є з дітьми. Але, але вже не той настрій.
Готуюся думками. Готуюся до того, що в новому році у нас все-таки прийде довгожданна наша українська перемога. Такого гучного, як до війни, я не готую вже давно. Не ставлю ялинку, хоча це теж наш настрій ментальний, але думками там, з ними, хто нас захищає.
Порівняно з минулим роком ціни на продукти харчування зросли. Одні містяни, незважаючи на це, як і завжди, планують готувати традиційні страви, а інші змушені обмежувати себе і шукати альтернативу для святкового столу.
Так як дитина мала, хочеться дати от їй подарунки, вона там собі вибирає, книжечки якісь, ну, в садіку ж свята, звичайно, це все входиться не в маленьку копієчку, скажімо так. То ми вже на себе так, ото качка, якесь там шампанське, якийсь там один-два салатика, якусь скумбрійка, та й на тому все. Ну так, а дитині має бути свято.
Ціни зросли, зарплат не, не вистачає. Ну, економимо, економимо трішки, економимо. Ну, а так, стараємось, стараємося, щоб було все на столі.
Те слово, що ціни зросли, не те слово. Обмежувати я себе не можу, тому що я заробила непогану пенсію, але ціни Дуже зросли.
Пані Тетяна вперше за п'ятдесят років не буде готуватися до свят, адже, з її слів, немає новорічного настрою.
Звичайно, я дуже, так скажемо, рада, що ялинки стоять, що скоро появиться так, ілюмінація, буде більше святковий настрій, тому що навіть в такий непростий час людям потрібні свята, не можна жити тільки з тугою, болем в душі. Життя продовжується, особливо діткам це дуже потрібно. Особисто я ні, не буду готуватися.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».